Стаття сто п'ятдесят сім Конституції України. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Просто не може. Тобто будь-які варіації цього завдання, вони можуть бути, повірте. У вас відповідь одна. Конституція України не може бути змінена. Тут зрозуміло, що багато питань не виникатиме, але також зверніть увагу на положення закону про правовий режим воєнного стану, де та теж передбачено як гарантію законності заборону змі-, зміни Конституції України. Тобто саме як гарантія законності в умовах воєнного стану забороняється зміна Конституції України. Крім того, також зміна Конституції Автономної Республіки Крим, також проведення виборів президента України, також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради А Р К і органів місцевого самоврядування, референдумів всіх і проведення страйків, масових зірба-, зібрань та акцій.